Скажу, яке число сьогодні. 17 грудня 2022 рік, селище міського типу Голоби, Ковельський район, Волинська область, інтерв'ю Андрія Усача Яценко, спілкуємося з Маріною Івановною. Добрий день!
Добрий день.
А назвіть для початку повністю, як вас звати. Прізвище, ім'я і по батькові.
Табала Марія Іванівна.
Табала — це ваша дівоча фамілія?
Га?
Це дівоча фамілія ваша?
Ні, то по чоловікові. Моя Пахолюк була, батьківська. А тепер Табала Марія Іванівна.
А коли ви народилися?
1929 року і 29 квітня.
А де ви народилися?
В Голобах тут.
А розкажіть, як звали вашого тата, як звали вашу маму?
Батька звати Іван Радіонович, а маму Єва Євсеївна.
Вони теж місцеві, звідси?
Тато то звідси, Голобський, а мама з Турійського району.
А чим вони займалися? Чим на життя?
Хазяйством.
Велике мали хазяйство? Велике хазяйство мали? Що мали батьки? Яке хазяйство батьки мали? Що
А, ну, все мали, коні, корови, але німці все попалили. Построїли все, і німці нам все попалили.
А ще скажіть, чи у вас були брати або сестри?
Брата одного в 39-му році, як вже прийшли, ну, вже війна почалася, то брата з 27-го року забили. Через стінку пройшла пуля і в спину дала, і тут вийшла, то забили. А ще було у нас сестра друга, і ще брат був, то нас було п'ятеро.
А як звали цього брата, що забили в 39-му?
Олександр Пахолюк, прізвище Олександр Іванович.
А скажіть, коли ви до школи пішли, пам'ятаєте, яка була тоді ще школа?
Ну, в 6 років.
Якою мовою вчилися?
Що?
Якою мовою тоді вчилися в школі?
Я вчилася і польською, один урок був української за Польщі, і за німців ходила трохи, то по-німецьки.
А скільки ви класів до війни ще закінчили?
Шість.
А розкажіть трошки про Голоби ще до війни. Які тут люди жили, що це було за містечко таке?
Де?
От, Так.
Тут? Тут не було нікого, тут був огород, то ми вже построїли тут.
А взагалі містечку, як воно виглядало?
А ми жили по ту сторону, була дідовська хатина, і ми там жили. Поки я не вийшла заміж, то там жили, а потім ми построїли тут.
А як та вулиця називалася раніше, де ви жили? Чи куток?
Що-що?
А як той куток називався, де ви жили? Те місце, де ви жили, як називалося? Якась там вулиця чи куток? Що?
Котляревського.
А які люди жили в Голобах ще до війни? Чи тільки українці були, чи ще всякі національності?
У нас? Ні, українці.
Ні, ні, в містечку вашому, в Голобах.
Були, ну, поляки, євреї і українці.
Чим займалися вони?
Євреї то мали свої лавочки. О. А поляки теж також працювали на хазяйстві. А потім, як ото вже війна, стали після війни, то поляків туди, а українців звідти сюди. О, так як поміняли.
А ви кажете, що євреї лавочки мали, а чим торгували? Що можна було в них купити?
А тут у нас ото біля асфальту були євреї, то прізвище Бар. Бар. О, то дівчинка така, як я, ми дружили з нею. Вони дуже бідно жили, то я її завжди забирала, тут покормлю її. О, то ми з нею дружили. А була ще старша, то Тема звалася, то вона така, як моя сестра старша, то вона з тею дружила. І вони до нас ходили, на піч залазили, <laughs> і там грілися, знаєте. Отако добре жили з нами. Такі, вони взагалі євреї були хороші люди. Вони такі спокійні були, вони нічим не займалися. Одна торговля, одна землі в їх не було.
А оці Бар, вони торгували теж?
А?
Оці Бар євреї, вони теж торгували?
Ну, вони таке во, ну, знаєте, вони приймали збіжжя, все приймали, волокно приймали. О, а купити в їх можна було взяти яєчко, за яєчко купити, яке і соди, чи дріжджі. О, бідно жили тут, бо бідно ці жили. А ще був тут над шосою один, Хаїм звати його, а прізвище я забула. О.
То він чим займався?
Він мав млина свого, але потім десь я не знаю, де вони його поділи. Отут над шосою теж стояв млин.
А ще скажіть, ви в школу ходили коли ще от при поляках? Євреї, поляки, українці, всі?
Ходили, ходили. Разом вчилися навіть в одному класі. І поляки, і українці, і євреї. Разом вчилися, не ділили.
А не було таких уроків релігії, що, наприклад, приходив ксьондз чи священник на урок?
Був священник. Був урок один на тиждень.
А якщо приходив священник, то польські діти сиділи з вами? Чи єврейські? Чи вони мали йти до своїх?
Ні, ну то всі сиділи, не випрошували з класу.
А ще скажіть, чи молитись ходили куди? От українці, євреї, поляки тут в Голобах. Куди молитися ходили всі?
Євреї мали божниця звалась, поляки костьол, а ми в церкву оцю, що ж зараз.
А скажіть, як помінялося життя, як же війна почалася? От ви згадували про 39-й рік. Як ваше життя змінилося, вашої сім'ї?
Ну як? Ну тоді знаєте, як на хазяйстві. Треба було все з землі. Не так, як то тепер зарплату получив, а тоді треба було якесь порося вгодувати, щоб дітей одягнути. О, бідно жили люди, бідно. З землі, що ти візьмеш? Якщо тримаєш, то продаси і маєш дітей в школу випровадити.
Всі діти ваші, всі ваші сестри, брати в школу ходили?
Був саме 32-го, то був вже як в 40-му році, то він був саме менший в 40-му році. А сестра, я вже не знаю, теж за Польщі, в польську школу ходила.
А оцей найстарший брат, він працював вже десь? Оцей, що його вбили в 39-му?
Він з 27-го року, де він працював, батькові допомагав, коні пас, батькові підорував, як батько молотить, бо то колись ціпом молотили, такий ціп був. О, то він йде підорує. Та що ж там, ще теж малий був, але вже тоді, знаєте, діти заставляли, діти робили.
А скажіть, а як це вийшло так, що цей брат загинув? Що це була за стрілянина? Від чого вона була?
Що, що?
А від чого ця стрілянина була, що ваш брат загинув? Що так сталося?
А з Мельниці їхала кінниця польська. І я не знаю, що там, хто там стріляв. Одні на других, і вони як стріляли, і пуля через стінку пройшла, і там же ми по ту сторону жили. І дерево таке грубе було, і все рівно пройшла і забили. Ще вскочив, і, бо не було навіть батьків вдома, поїхали там, ми втікали, в селі були, то поїхали там забирати те все. А тут якраз стрілянина. Ми самі діти були вдома.
А ви пам'ятаєте, як вже радянська армія зайшла в 39-му? Які вони були?
Я пам'ятаю, стояла брама така, о, дівчата уквічали і зустрічали. Було дуже багато людей, дуже багато. Всі виходили, зустрічали. Пам'ятаю це.
І довго тут армія була, чи вони зразу пішли кудись?
Вони їхали машинами, танками, їхали, проїжджали. Проїжджали. О. А тут люди виходили і зустрічали.
А чого так люди зустрічали от радянську армію? Не хотіли поляків виходить?
Ну, я знаю, тоді я знаю так.
А у вас не жили радянські солдати тут? От в вашій хаті, наприклад.
Як ця війна була, то жили, жили. І німці жили, і того, і наші солдати жили.
І як себе поводили?
Німці то разом жили, але нас не зачіпали. Тільки вже як одного разу батько встав і каже, вийшов вже коням давати, коровам, бачить, нас окружили. О, він назад і до мами говорить, вже ми попалися. А вона говорить, що нас окружили. А мама йому говорить, ховайся. А він каже, куди? А в нас такий був схрон, як стріляють, війна, то ми там спимо, діти. О, каже, біжи в схрон. То він сидів цілий день і до півночі. Тоді прийшла мама і говорить, втікай. Ні, що робити? Вона каже, втікай.
Ще якраз і хліба не було печеного, вже замісила діжку, все. І напекла коржів, сала взяла і дала йому, каже: «Втікай». І батько втік. І так остався. А я вдень пішла, як пост зняли, я ще ж мала була, але прийшла сусідка і каже: «Йдем, бо так багато німців наїхало, йдем». І я пішла, і я так осталася. А сім'ю забрали. Прийшли тако вночі, вже ближче ранку, і забрали. Була сестра та старша, в їй була дівочка 3 роки, бо чоловіка взяли зразу на фронт і зразу забили. Він в Рожищах робив. Вони в Рожищах і жили. О.
А як звали цю найстаршу сестру?
Уляна.
І ще кого забрали?
То її дівчинка осталася, і отак німці забрали брата, того, що з 32-го року, дівчинку, 6, 3 рочки було. Ну і сестру, і маму, чотирьох їх забрали. Хоч та дитинка ще була мала, лиш забрали в товарні вагони, погрузили і повезли. А ми навіть не знали, де вони ділись, поки не було День перемоги. Я тоді получила, пішла ще на мітинг, прийшла і сіла, плачу, бо ж сама, знаєте, як то війна. І була 3 роки сама. І того приходжу, сіла, плачу, але чую, хтось іде. Заходить поштальонка і дає мені письмо. Я подивилась, то сестра вже їхали з Німеччини і заїхали, не знаю де, в який город, цього не скажу, бо не знаю. І того, пуття були чим тільки заставлені, щоб не було проїзду. І вони стояли до жнив, поки звільнять, щоб був проїзд. О. І приїхали, прислала письмо, дала знати про себе, що вони живі, всі здорові, там працювали на хазяйстві. О.
Це вони в якомусь селі там були?
Що?
В селі там вони були якомусь, в Німеччині? Це село було?
А я забула, як то звати те село. Не, те в селі були, в селі.
І вони були всі разом: мама, сестра, брат.
Ні. Брат був з мамою, бо ще ж брат, було 10 років йому якраз. А сестра з дівчинкою в другого хазяїна. Бо як вони приїхали вже в Польщу, і зразу їх стали вигружати, а вже стояли підводи німецькі і забирати робочу силу. Ну, то забрали сестру до одного хазяїна, а маму до другого. І так на хазяйстві працювали, поки вже було День перемоги. І тоді на поїзд і додому.
Ви пам'ятаєте, що вони вернулися тоді?
А?
Пам'ятаєте, як вони вернулися? Ви пам'ятаєте, як вони повернулися вже сюди додому?
Ну як? Вони, ну, письмо ж написала, то я знала, але прийшов, був він, працював тим, завклубом чи ким, прийшов мені і говорить: знаєш що, не бійся, не лякайся, що я прийшов. Я сьогодні був в Ківерцях, я зустрів вашу сім'ю. Сьогодні вечора в 7 годин приїдуть. І правда, я побігла скорі, наварила варенику, бо думаю, приїдуть, щоб було чим покормити. Ну і прийшли в 7 годин з поїзда, і вже так і мама робила трохи в колгоспі, але вона була хвора, і грижа була на дві сторони, то вона і мало працювала, там зробила з одного боку операцію. А батько теж пішов в колгосп, але його визиває прокурор. Батько злякався, думає, я ж нічого не винуватий, що мене викликає. О. І це є. Каже, пойдешь работать в заготзерно. А він каже, я пішов в колхоз. Обойдутся без тебя, бо він по-русски говорив. Без тебя обойдутся, надо спасать хліб. І батько пішов і так вже робив весь час. Так. А батько, як вже прийшли наші, ні, війна вже як то була, батька забрали в армію, о, то батько знімав міни по полях. О.
Це тут десь, біля Голобів?
Там десь, я не знаю, десь.
А коли от забрали маму, брата, сестру, батько ховався, а потім що, він вийшов і далі жив?
Ну як, забрали тоді ж само, в 43-му році.
Ні-ні, а батько от ховався тоді.
А?
А батько ховався в цей момент.
Батько сховався і по селах ходив, жив, поки вже війна, щоб можна було прийти додому. Вже як, бо дуже під Ковелем довго стояв фронт, о, фронт вже пішов, німців одігнали, і ми тоді повернулися. Батько повернувся, і батько, не знаю, був тиждень чи 2 неділі вдома, і батька зразу мобілізація, і батька забрали в армію. Ну і він попав знімати міни. О, там був в тилу.
А батько по селах
Але була польова почта. Воєнний був.
А батько по селах ховався, а ви де були в цей час?
Тоже по селах.
Разом чи окремо десь?
Окремо. Він не знав, що я є, а я не знала, що він є. О, то була в чужих людей, але були люди такі добрі, кормили весь час. І так жили, поки вже погнали німців, і вже ми тоді прийшла я додому.
А в оцих чужих людей
Але нас ще евакуїрували, виганяли оцю сторону, всю на ту сторону, бо фронт йшов. О, то я була в Жмудчі. О, сама воєнні були, вдома жили солдати, в їх були связісти були, мали свої коні, бо тоді кіньми їхали воєнні. Вони мені завезли там, що в мене було, і я так була, а потім вже, як мала скоро кінчитися війна, то ми так на полю переїхали звідти і на полю жили ще якийсь місяць. О.
В палатці чи в землянці? В чому ви жили там на полю?
А?
В чому жили на полі? В палатці, в землянці? Що це було?
А такий бляхар, отакий, як то є, що то тако, ті трубки, знаєте, то так. Я з чужими жила, з чужими людьми, сусіди.
А чого приходили забирати вашу... А ви не чіпайте там мікрофончик.
Що-що?
Мікрофончик не чіпайте тільки. Не чіпайте мікрофончик в себе просто. Ага. А чого приходили вашу сім'ю тоді забирати в 43-му році? З чим це було пов'язано? Це всіх забирали, чи це тільки до вашої?
Всіх, всіх, кого застали, хто не втік. О, якби я не втікла, і мене б забрали. Але я пішла, просто пішла, бо боялися німців, знаєте, бо ж всяко було.
То я так і осталася, і батько так остався, але батька забрали в армію, а я вже була сама. То я була вдома, о, то потім жнива були, я убирала 2 гектара поля 13 років. Ще бабуся прийшла, помогла мені, і я ще 10 центнерів дала хлібопоставки, о, бо ж дала, того, сказали, що там мені стільки треба дати. Але я так і помолотила сама, і все. І снопи повозили, теж наробилася.
А ще скажіть, коли сім'ю забрали, ви з батьком втекли, а худоба ваша, господарство, хата, що з цим було за цей час?
Там попалили все, тільки осталась стара хата така дідова, дідова хатина. О, то ми там, добре було, що оте осталося, було куди прийти. А німці, батько тільки кончив стройку, і німці все попалили, все попалили.
І палили господарство і навколишнє навколо?
І видно, і з худобою попалили, бо я була в Бруховичах, то того такий дим ішов чорний, що страшно дивитися було. А там же було і всі ті, як колись, ви, може, не знаєте, клуня, де хліб зберігали, снопи. О, то того во. Що я вже казала?
Про клуню казали. А? Що як палили, то клуня була.
Ну, ага, спалили. І я тоді була там в Бруховичах, і попалили, і там, видно, і худоба, все геть було, погоріло, бо дуже чорний дим ішов. А прийшли, то вже навіть ложки в хаті не було. Все забрали, що було, десь все порозносили. Навіть не було в чому зварити, не було в чим їсти.
Це всю вулицю так попалили?
А?
Всю вулицю вашу так попалили? Хати по всій вулиці попалили вашій?
Не хати, клуні і хліви.
А ще скажіть про оцих євреїв, що були, що з ними при німцях сталося? Оці дівчата, яких ви знали.
І, ну, я знала та, що зо мною дружила, і з сестрою одна приходила. Завжди вони дружили з нами. Сюди до нас приходили, вони так бідненько жили. То ми їх покормимо. Такі от добрі були, дуже добрі були.
А що при німцях з цими дівчатами сталося? Яка їхня доля була?
Я даже, та старша, що з сестрою дружила, ще заходила, каже: «Я вже йду».
Не знаю, каже, чи втічу, чи ні. Якщо втічу, то я ще коли до вас прийду. Ну, не було її. Може, й де зловили. А ця менша, що зо мною, ну то їх загнали і побили.
А де це було? Де їх били?
І вони откуплялися, давали золото, щоб їм продовжили вік, щоб не побили. Але ж вони тільки витягали те золото, а потім все одно побили і все. Я пам'ятаю, що як побили, але як там було, я нічого не знаю.
А де їх били, ви знаєте, де це місце було?
Били тут під лісом і в мельниці.
А перед цим їх десь селили, де вони жили перед цим, ці євреї? Це було якесь окреме місце?
Ну, мали свої хати. Мали свої хати. Тільки теж так бідно, бідно жили. Оці, що тут, то бідненько, геть бідненько жили. Був їхній батько інвалід, кульгав, не було кому робити. А там магазинчик був таке, во все мелоч продавали. То що ж там сім'ю викормити, знаєте, було тяжко.
А як ці євреї пропали, а що з їхньою хатою було, з цим магазинчиком, от що біля вас жили? Що з цим сталося, всім майном?
Я не знаю. Я як прийшла, то я була тільки отут одна хата, а там я не пам'ятаю, чи була, чи теж спалили. І того магазинчика вже не було. Де він подівся, там була, звалася Бруха, Бруха, та єврейка, що вона торгувала в тому магазинчику.
А ще скажіть, а коли євреїв ховали, ще до війни, наприклад, де їхнє кладбище було?
Де кладбище?
Єврейське.